Текст по-дебільному написан.
<laughs> Що, ми сьогодні зібралися, так як в минулому відео і казали, грати на каву на око і на всі доп. Пропозиції від касира.
По їжі.
По їжі, хот-дог, піца, бургер. Кстати, вкусні бургери. Всі згодні?
Так. Все, по руках.
Фігачим.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Ми нарешті вибрались на Дністер ловити плотву. Там кум вже горлани міситься, буду і я міситися. Сьогодні у нас дві прикормочки: Bream Black та Спорт. Як завжди, ми перед зволоженням їх гарненько висипемо, просіємо. Так, накормити плотвичку ми не хочемо. Дивіться, скільки всього тут треба викидати. Опа. Прикормка, як у нас, як завжди, буде темного кольору. Чому темного? Риба ще не так настільки активно харчується, щоб не, не, її не відлякувати такими яркими кольорами, як жовтим, червоним, як хтось любить знайти таку прикормку. Дивіться, от Bream Black, скільки багато таких часточок крупних. Все, ми зволожимо і його трошки перемішуємо між собою і будемо зволожувати. Зволожувати ми будемо її в два етапи. Що, ми вже типу розпочинаємо рибалку, але сам прикол в тому, що в мене ще навіть не зав'язана монтажик.
А монтажик у мене сьогодні буде з нових для мене оснасток. Це отводики звичайні ж. Де вони? І буду використовувати новий для себе фідергам, скруточку. Новий фідергамчик, він так хорошенько тянеться. Ану, да, м'ягенький. Ставимо. Беремо відводик. В'яжемось. Вузли в мене звичайні, Albright. Нічого нового я не придумаю. Головне надійність. Почепили маркерний грузик і давайте щось пошукаємо трошки. Опа, старі кліпси треба знімати. Зразу на рибалочці. О. Так, можна і далі закинути трошки, перевірити. Бо далі не знаю, можливо, в мене десь ще одна кліпса стоїть і трошки не впевнений, щоб не відірвати маркерний грузик. Все-таки не хочеться втрачати. А, да. Є кліпса.
Глибини, як завжди, особо немає, але ми на неї не розраховуємо. О, є намул. Дивіться, який файний намул. О, ще намуляка йде. Тут ми зупинимось недалеко. Ну і порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Десь тридцять п'ять метрів орієнтовно. Експериментувати я не буду. Ближня, дальня дистанція, одна вудочка. Будемо провіряти наявність взагалі рибки. Так як у нас там намул, то використовувати я буду пластикову кормушечку з нижньою відгрузкою, для того, щоб вона менше застрівала в намулі. Так. Перевіряємо зручність докидання. Все, зручно, легко. Перших п'ять кормушок. Так, напевно, будемо вже вибирати якийсь поводочок. Почнемо з метрового поводка нуль першого діаметру. Підготуємося. Як завжди, мої улюбленці по гачкам Monterey Pro Feeder. десятий, дванадцятий, чотирнадцятий розмір. Тонесенька проволочка, гостренький. Як завжди, насадочка у нас буде один мотилик і одна піночка.
Чисто такий перевірочний варіант. Бо що буде клювати і як буде клювати, чи взагалі буде клювати, ніхто з нас уяви не має. Виїхали відкривати сезон. Підсилимо, напевно, метр, метр з копійками глибини. Надіємося, що пішла плотвичка, але це ми тільки надіємося. Як воно покаже себе, ніхто не знає. Вон кум уже закидав. Що, куми, були якісь клюваки? Да. Каже, би кричав, але щось не кричить ще поки. Чому стало на дистанції тридцять-сорок метрів? Тому що далі вже понесло трошки глину, і твоя кормушка просто заривається, і то, що ти там її кормиш, не кормиш, просто до одного місця. Ти просто в глину викидаєш корм. Будемо старатися знайти цю ж даже, даже мелочку, плотвичку, але, але її знайти. Здається, що навіть трошки присутня якась мінімальна течія. З добавок у нас, як завжди, на плотву копра міласа. Така от, якби універсальна добавка, яка, ну, навряд чи гірше зробить. Будемо додавати її так пробочками. Клювак ми поки що не бачили на більш дальній дистанції. Будемо, напевно, перекліпсовуватись трошки на ближню. Ще ближче, ну, хоча б то метрів п'ять-сім. З нами ще має бути четверта людина, але вона трошки проспала. Ні, не за твого. Трошки людина проспала. І будемо чекати його. Але хто перший став того етапу? Я думаю, що він також з нами прийме участь в цьому маленькому змаганні на маленькі гроші. До речі, як завжди, у мене в руках Sherman Pro New Generation три і сім, три і шість до сімдесяти грам. Не можу я вимовити ніколи з першого разу три і шість. З катушечкою чотири п'ятсот X-Pro-шкою монтереївською.
Такий хороший комплектик. Що казав, куме?
Кажу, це у тебе комплекс такий, що ти не можеш <laughs> справжню довжину сказати, а, а залишаєш.
Ви би чули, що зараз мені кум сказав. Кажу, ну плюс десять сантиметрів це всюди плюс десять сантиметрів. Тобто, ну, типа я все правильно сказав. Також попробуємо трошечки скришити кукурудзки. Я з собою провтикав взяти ще одну коробочку для нарізки, але нічого. Піде і так. Невже перша рибка? Невже? Іди сюди, раді, моя, моя. А-ля-ля-ля-ля.
Блять, він дурний.
Що це таке? Неужто риба? Да. Йо, ох ти. Йо-моє. Big fucking fish, бля. Добрий ранок. Просипайся, Україна. Бля. Що там, Вадим, плотву міряємо? Йо-моє. І я зараз скажу, прикол в тому, що покльовки не було. Я просто вирішив, типу, гай докормлю трошки кукурудзою, знаєш?
Жодна така тема була.
Тут добрий ранок. Ой, ти куди такий слізливий? Стій, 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 маленький, стій. Стій. Опа. Віддай. Зараз ще придеться, якщо біляти крючок. Ладно.
Погода в капюшоне жарко, без капюшона холодно. О, ветер.
Ой-ой-ой-ой. Нарешті. Перший підлящ дві тисячі двадцять чотири. Без покльовки.
У мене одна плотва так само була без покльовки.
Ей, йо-майо. Перші соплі, блін. двадцять четвертого року. Но приятні соплі. А я, блін, піднімаю, думаю, блін, щось так тик. Думаю, ну гай. Думав, зацепив якусь. Щось зацепив. Так чую бем-бем. Та ні. Не бем, не то. Це все було продумано. Я спеціально кормив ляща, да-да-да, я хотів його піймати. Чисто залетіла шара, і я їй радуюсь. Ей, ну що ти? Що ти робиш, май?
Ну, если самое интересное, самое интересный момент что-то ляпнуть, его не вырежешь.
Е, давай. Всі сюди, давай. Будемо важитися. Звісно, не дуже рибна рибалочка була, але у нас є переможці, у нас є програвші.
Але
Давайте. Кожен йде за своїм садком.
ну, я, я думаю, надо, треба сказати по поводу що одинадцятого лютого. На хвилиночку, на хвилиночку.
Да, да. одинадцяте лютого.
одинадцяте лютого в кофточках.
Да. Сидимо. Давайте, хто перший? Давай, на чувачі, хто перший свій садок? Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Де?
Так ти йди.
Бля. Давай. Що, перший мій садочок?
Нові кілограми. Ні, чекай. Е, важим, короче, брутто. Чекай, важим брутто, значить тут робимо
Ноль.
отако.
Нолік. Важим.
Давай.
Так, щоб не розсипалося, акуратно.
Давай.
Все?
І.
Чекай, камінь. Да, да, да.
Камінчик, заберіть камінчик, давай.
Камінчик, камінчику приберіть.
Так.
Давай.
Нулі.
Нулі.
Оп.
А ну.
Оп. Оп, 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 оп.
А ну, давай подивимося, що там. Опа, шістсот сорок грам.
шістсот сорок грамів.
Нічого собі.
Перше зважування є.
Ого, я звідти кума, ти красавчик.
Всім дякую. Я з вами більше не граю. Давайте що далі?
Ти другий.
А, я другий.
Давайте. Давайте, куме.
Надо садочок.
Ні-ні-ні, ти лишай його з нулями.
З нулями.
Передавай кантер туди.
Давайте.
А тут тепер отак.
Сюди, стань трошки.
Давай.
Да.
Чекай, щоб по-бистрому треба, щоб з водою пішло все.
Щоб менше було води.
Дробь, дробь витаскуй.
Так, перевіряйте, чи каміння нема.
Палки, каміння.
А що в мене садочок то?
Так.
Опа. Кіло чотириста тридцять.
Кіло чотириста тридцять. Йой, вітаю.
А кіло чотириста тридцять.
Вітаю.
А точно от Тареля?
Да.
Ап. Дальше хто з вас?
Так, рибка.
Да, мою інтригу до кінця тримаю.
Рибка куди?
Да, давай твою до кінця.
Давай назад.
Давай вдруг переважитись треба буде. Вдруг там з кимось співпадіння.
Давай.
Е, там нулі.
Оп.
Там нулі, нулі.
Давай сюди, давай, давай.
То має бути незацікавлене лице. Та тут всі зацікавлені.
В мене воно завжди зацікавлене до всього.
Зацікавлені.
Тёма, бери весы.
Ноліки.
Так.
Оп.
Давай тако ще раз покажемо, що тут нулі. Що ми маємо?
Кіло сто десять.
сто десять.
Кіло сто десять.
О. Фу.
Ой, садок.
Давай, рядом.
І що, останнє зважування.
І.
Да.
Так.
Нулі.
Я переживаю.
Нулі.
Интрига!
Інтрига.
Давай.
Давай. Давай. Але весь витряхни.
С каминчика.
Витряхуй весь.
Риба.
Опа. Опа. Ой, промазали. Давай.
Половина риби випала.
Промазали, давайте. А ну. Цікаво.
Нули перепроверять будем?
Зважи. сто сімдесят грам бруто. Вітаю тебе.
Чекай, ну, а ну вийми його. А ну вийми окуня.
<laughs> А ну дивимося.
Е,
Так. Ноліки. Ну, хороше.
сто двадцать грамм.
сто двадцять.
п'ятдесятиграмовий окуньочок.
Да, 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 да.
Все.
А кушок пятьдесят грамм.
О, я тебе вітаю.
Все, пацаны, красавцы.
Що? Слідуючий кадр — це ми на око п'ємо каву і їмо хот-доги.
Да.
Ну що, програвший виконує. Що?
Забаганки.
Забаганки, да.
Забаганки продавчині на, на, на А З С Око.
Забаганки. Да, да. Що, погнали?
Прошу.
На заправці знімати не можна, але звук будемо писати.
Скажи. Скажи ти.
Давай. Скільки нам всього?
Нам три кави з молоком.
Да.
Так.
Американо.
Да.
Четыре.
Чотири.
А там далі що, що дозволять? А, хлопець. Що? Є. Це всі наші файні допи.
Так.
Ох, бургер.
О, диви, даже вилки є всякі.
Вилочки. Там круасанчик, все є.
Круасани, картопельки.
Сума чека в нас є. Вам потрібно буде вгадати суму чеку. Пишіть в коментарях цифру, наскільки ви гадаєте, хлоп сьогодні попав трошки на око.
А тому, хто буде найближчий, як мінімум на десять гривень до, до суми чеку, той виграє сито брейновське для, для замісу прикормочки чотири міліметри діаметром. Всім дякую за перегляд, всім щасливої рибалки.
Я думав, ти скажеш, хлоп попав на око. А, ні, хлоп, хлоп попав на око через окуня.
<laughs>
Це записано.
Да.